Форматування тексту, рухомий рядок. У цьому відео ми розглянемо атрибут для встановлення типу шрифту, вивчимо тег попередньо відформатованого тексту та навчимося створювати рухомий рядок в документі. Тип шрифту задається за допомогою атрибуту face для тегу font. Синтаксис є наступним. Фрагмент коду нижче ілюструє написання слова «Привіт» за допомогою шрифту Arial Black. Перейдемо до поняття попередньо відформатованого тексту. Якщо не використовувати спеціальний тег, то браузер при відображенні H T M L-сторінки не зберігає усі пропуски, розриви рядків, які записані в тексті. Адже за замовченням слід відмітити, що усі пропуски, які йдуть підряд, браузер відображає як єдиний. Даний фрагмент коду ілюструє спотворення символьного зображення без використання спеціального тегу. Тег, який відповідає за попередньо відформатований текст, називається pre. Даний тег є парним, розміщується в тілі документу. Розглянемо створення рухомого рядка в H T M L-документі. Рухомий рядок задається за допомогою тегу marquee. Даний тег є парним та розміщується в тілі документа. Параметрами рухомого рядка можуть слугувати його ширина, висота, положення, напрямок руху, кількість повторень тощо. Розглянемо детально атрибути, які можна задати для рухомого рядка. Атрибут width встановлює ширину рухомого рядка. Даний параметр може задаватися в пікселях або відсотках. Слід зауважити, що відсотки вказуються від загальної кількості ширини аркуша. Параметр height вказує висоту рухомого рядка. Атрибут Align задає положення тексту рухомого рядка. Значеннями даного атрибуту можуть бути top, що позначає розміщення тексту зверху, bottom – розміщення знизу і middle – розміщення посередині. Атрибут Direction визначає напрямок руху рядка. Можливі значення для даного атрибуту – це left та right.
Атрибут behavior визначає характер руху рядка. Параметр loop визначає кількість повторення тексту. Якщо є бажання, щоб рухомий рядок бігав нескінченну кількість разів, слід задати параметру loop значення infinity. Атрибут scrollAmount встановлює довжину стрибка тексту за один такт. Довжина визначається в пікселях. Параметр bgcolor встановлює колір фону рухомого рядка. Розглянемо деякі приклади, які ілюструють задання рухомого рядка. В першому прикладі єдиним параметром рухомого рядка є його висота, яка задана тут у розмірі п'ятдесят пікселів. В другому прикладі атрибутом рухомого рядка є колір фону. В останньому прикладі задається ширина рухомого рядка та кількість повторень.